Східна частина Берегівського родовища. Сьогодні тут урочисто відкрили вже четверту свердловину, запаливши факел із природного газу.
Ми випробовували свердловину номер три Східна Берегівська, яка нещодавно закінчила її буріння, і переконали, що є газ, і я думаю, що найближчі три тижні вона вже буде включена в мережу газотранспортну України.
Сама ж свердловина сягає вглиб на тисячу вісімсот метрів. Аби дістатись до покладів газу, знадобилось три місяці. Все приватним коштом українсько-чеської інвестиційної компанії. вісімдесят відсотків тут чеського капіталу.
Коли в Україну йде іноземний інвестор, це означає, що він відчуває тут безпеку. Є реальні кроки про те, щоб ми тут на своїй землі мали можливість самостійно забезпечувати себе енергетичними засобами.
Загалом на східному родовищі працює до ста працівників. Усі вони українські фахівці, з чехами радяться хіба дистанційно.
У нас сто процентів українці.
У нас працівники стовідсотково українці. Ми працюємо через телеміст, коли потрібно порадитись щодо деяких питань.
Мы работаем через телемост.
Однак, аби повноцінно ця свердловина запрацювала, потрібно ще зо три тижні. Тим часом за якихось п'ятсот метрів вже готується до буріння п'ятої свердловини. Наразі ще триває підготовка.
В даний момент працює порядка чоловік двадцять. Для того є одна зміна, яка працює вдень, а друга зміна, яка працює вночі. Ми пробурюємо на ту глибину, яку нам задано. І після цього проходить цементування всіх колон, які послідовно вони є. І після цього проходить перфорація, і тоді ми починаємо видобувати газ.
Її запустять цьогоріч. Невдовзі вже у північній частині Берегівського родовища пробурять ще дві свердловини. Додам, природній газ продаватимуть українським промисловим підприємствам. Український газ в рази дешевший, ніж імпортний. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.